Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Сьогодні цю програму веде Roman Bachynskyi.
І Караван Марія Олександрівна.
Знаєте, у свій час ми трошечки вам повідали про історію нашого краю, зокрема села Хлопотин. А сьогодні ми хочемо продовжити і вашу увагу звернути на одну із цікавих дуже легенд. Бо не всі знають про те, що скаже нам Роман Володимирович. Прошу.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаємо здоров'я, шановні добродії. Сьогодні ми з Марією Олександрівною продовжуємо цикл передач із козацьких джерел. Вивчаючи історію козацтва, вивчаючи історію нашого рідного Славутського краю, ми знаходимо багато легенд, які з уста в уста передаються з покоління в покоління.
Так.
І от до, ось до нас вже дійшли інтересні легенди нашого Славутського краю. Одна із легенд, яку ми хочемо вам сьогодні повідати, це про село Хлопотин, Клопотин, або на сьогоднішній день, яке має назву Красностав.
Красностав.
Одна із перших легенд, яку ми хочемо сьогодні вам повідати, а як мало назву село першопрохідне, як будто воно перший раз називалося. І ось сьогодні легенда про назву села Красний Став. Було це давно, дуже давно, десь у тисяча двохсотих, тисяча трьохсотих роках, скільки часу пройшло, скільки води в нашій горині утекло.
Угу.
Але ми згадуємо історію села Красний Став. Воно мало назву Клопотин. В давню давнину це село розміщалося, було розположене, як перші будівлі були, коли був клаптик землі,
Тому й так.
а кругом знаходилися озера і болота, тому що наша місцевість, вона більш лісиста, болотиста, торфяники кругом.
О.
І от перші поселенці, які знайшли клаптик землі між болотами, Вони його обробляли, приспособили для свого житла і називалося Клаптин.
Обробляли. О, навіть так.
От це дуже інтересно, від слова клаптик землі, пригожий для обробітку і для житла. Як це е, було е, людьми восприйнято, прийнято, вони зробили що? Перше, що роблять люди, коли вони огорожуються.
Так.
І цей клаптик землі вони огородили кругом ліси і великим частоколом. З трьох сторін були непрохідні болота, ну, можливо, якісь стежечки були, а з тої сторони, де був заїзд, де була велика брама, був стояв частокіл. І от легенда говорить, що перша назва була Клаптин. Ось така історія нашого села Красностав. Ми хочемо повідати зразу і другу із історії.
А чого ж став Красностав?
Ні, ми ще хочемо розказати, що він став Хлопотин.
О, навіть так. Цікаво.
Маючи назву Клоптин, люди почали хлопотати про е, свою землю, облагорожувати, робити, виорювати, ліс е, відтісняти для того, щоб були родючі землі.
Ти дивись.
І почалося село розвиватися, почалася торгівля. Люди почали хлопотати про те, що як треба розвиватися в селі, щоб було добре для життя, гарно для прожитку, щоб місто розвивалося. Вже почали ремесла, як писать, що описують, що в селі були бондарі, були шивці, були кравці, були торгівля йшла, мали свої лавки. І що інтересно, що був один скрипач, який заробляв собі на життя тим, що грав на скрипці.
Бачу.
Тому що місто було хлопот, хлопота.
Ознаки всі для міста.
І ось з того часу, десь приблизно в тисяча триста п'ятдесятому році, село почало хлопотати про свій розвиток і назвалося вона вже Хлопотин. І вже у історичних документах вже почалося е, називатися, як воно передавалося вже е, з земля одним другим, то вже писалося село Хлопотин, від слова хлопотати.
Так, так.
Ось така невеличкі легенди, які мають під собою реальний ґрунт.
Реальний ґрунт.
І можна сказати, що це є реальність цього села. Це тільки одне село, яке має назву сьогодні Хлопотин.
Дякую вам.
Щасти вам і до зустрічі!
Вивчаємо історію рідного краю.